Так, тут ще трішечки залишилося змонтувати і... О! Що? Це що таке? Нічого. Міка, чуєш, біжи сюди, тут таке.
Що там таке? Чого ти там кричиш?
Швидше сюди, швидше, швидше, швидше.
Я там зайнята була, а ти тут вердуєш.
Я відео монтував. Дивись, що з'явилося. Я відео монтував, а воно таке бац, і все з'явилося на моніторі. Це крафт.
Чому таке в тебе з'являється, а у мене ні?
Я не знаю, я в шоці, це справжній крафт з'явився. Капучіно асасіно. Ого! Якщо хочеш побачити секретні матеріали зі зйомок або поспілкуватися зі мною, то переходь за посиланням в описі під відео в мій телеграм-канал.
От такої.
Я тобі серйозно кажу, я відео сидів, монтував, там ще шматочок лишився незмонтованого.
Може, твій комп'ютер зламало, слухай?
Та, тобто зламали, він працював, він працює, ж бачиш на другу. Нічого собі, ти це чула?
Це знак, Бакі.
Нам потрібно його скрафтити, змайструвати.
100%.
Ху-ху-ху, справжній капучіно асасіно, я його ще ніколи не майстрував у Майнкрафті.
Мгм.
Це дуже-дуже цікаво. Дивись, тут потрібне капучино.
До речі, Бакі, може, ми щось купимо це на ринку і купимо мені пончиків, бо я вже зголодніла.
Ну, взагалі-то так. Пончиків? Ну, добре, добре, купимо пончиків, але почекай, давай спочатку розберемо цей крафт, подивимося, що нам взагалі треба.
Мгм.
Нам потрібно дві катани. На ринку є магазин зброї для ближнього бою.
Слухай, так, там мгм, всякі там мечі продаються.
Там багато мечів було. Так, правильно. Далі нам потрібна одна чашка капучино. Тому що це капучино асасіно.
Ну, тут також можна купити.
А не американо асасіно або еспресо асасіно.
Ну, тоді складніше.
<laughs> Ну, чому складніше?
Сподіваюся, що там роблять каву.
Там, де були пончики, там також робили каву. Тому я думаю, що можна буде там попросити, щоб зробили капучино.
Окей. Мгм.
Так, далі нам потрібні чоботи, але ми можемо використати мої робочі. Вони там валяються у ящику на складі.
А що, вони нормальні ще? Мені здавалося, що ти вже їх продав.
Та ні, не продав. Чому мені їх продавати? Я їх одягаю, коли йду виконувати якусь брудну роботу. Типу там у саду порситися з землею чи ще якесь щось схоже, зрозуміло?
Ну, добре. Мгм.
Так, і ще нам потрібен буде шматок чорної тканини, бо в нього є така пов'язка, і це треба буде теж зробити. Ну, я думаю, що тут проблем не буде, тому що, ну що нам там?
Так. Можемо зробити. Не так далеко це знаходиться.
До швеї сходити і домовитися. Ходімо. Давай одразу візьму чоботи.
А ти запам'ятав вже все?
Ну так, пов'язка, чоботи, капучино і дві катани. Все.
Мгм.
Я все запам'ятав.
І де твої чоботи?
Десь тут треба пошукати.
Тут такий хлам, тут просто прибиратися треба.
Кістки, тут ще щось, тут ще щось, тут нема нічого.
Добре, що ще павуків тут немає.
Тут нема, тут нема. Так, слухай, десь тут, здається.
Тут ні, тут ні, тут...
Я не знайшла.
О! Я знайшов, я знайшов. Отут, за оцим мішком з червоною штукою. Все.
Оце ти приховав.
Та нормально там що, нічого такого не зробив.
Бери гроші.
Ходімо до швеї. Зараз домовимося за тканину.
А гроші?
Для пов'язки. Ну, так, давай візьму гроші. Або... А звідки вона тканину бере? Вона ж її сама робить, правильно?
І що? А за роботу?
Ну, не знаю. Ну так, окей. Так, я взяв 1000 гривень, ходімо. Взяв... Та, давай, зачиняйся. Взяв 1000 гривень, ходімо зараз до неї, дізнаємося, як там, що там. Треба буде щось робити додатково чи ні. Все, зараз дізнаємося через секунду. А ви чого тут лазите? Оу!
О, поснідати захотіла, чи що?
А що відчинено? Алло! Диви, одна вівця втекти намагається. Ану стій! Сюди йди! Так, треба...
Біжи! Він тебе зараз схопить!
Куди біжи? Давай тут без цього. Куди схопить? Так, селян, не заважай. Сюди, сюди. О, давай, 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 веди її. Веди її туди. Все, давай, заходь.
Закривай.
Заходь. Ап. Ти що? Як ти вилізла? Ану стій.
Вона
Скрізь пройшла.
це магія.
Та зупинись, ти кажу, ти що не розумієш?
<chuckles> Та не бий її.
Давай назад. Я не чіпав її. Так, заходь туди. Іди, іди геть.
О, а мене знаєш що?
Куди? Ти теж за компанію. Так. Давай, Міка, бери її ще. Або давай, знаєш, як зробимо?
Тут всі вийти тепер хочуть.
Сюди, сюди бери. Дай мені оцю штуку, мотузочку. Так, давай. Оп.
Я там позаду, позаду.
Де? Ага, ось тут бачу. Так, давай сюди йди. Ти щось знахабніла. Зараз ми тебе сюди, оп, оп, затягнемо. Сюди давай, отак. Заходь сюди. Заходь сюди, кажу. Підштовхуй. О, швидко, швидко, швидко. Закладай. Все чудово. Так. Як мені? Мені тут треба тепер забудувати.
Іди ремонтуй тепер.
Так, все, відчепись від мене. Відчепись. Все, більше не треба за мною ходити. Ось так. І десь там ще було щось. Оп.
Давай зроблю.
Ось тут. І майже вийшло. Майже вийшло. Так, сюди. Отут і отут. Все, я все полагодив. Ми зробили супер справу. Тут є тепер всі вівці. Ходімо. Вітаю! У вас там ЧП було.
Вітаю.
Майже втекли оці вівці, ми їх повернули. Нам потрібна чорна тканина. Дайте нам, будь ласка, чорну тканину. А вона може їй дати, знаєш за що?
За що?
За один блок чорної вовни. О, я вже бачу, ти готова. Вперед. Давай, ходімо. Ось тут. Лови її, ось вона. Стій, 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 стій. Оп, все, в мене є. В мене є.
Воно навіть посивіло, диви.
<laughs> Та нормально, вона буде така ж сама чорна потім.
Чорним було.
Відросте у неї нова вовна і все. Так, а ми повернулися. Дякую за шматочок чорної тканини. Все, Міка, виходимо звідси. Давай, виходь. Оп. У нас є 2 з 4 інгредієнтів.
Я гадаю, тебе також потрібно буде підстригти.
Навіщо? Не треба. У мене нормальна зачіска.
А що, зачіску тобі зробимо нормально.
Ні, у мене нормальна зачіска, не треба мене чіпати.
Ну, потрібно щось змінювати в житті, а?
Поїхали на ринок. Зараз будемо майструвати у цього капучіно асасіно. І це будуть зміни у нашому житті. Зараз швидесенько доїжджаємо туди і біжимо за пончиками і капучино. Ти ж хотіла пончиків, правильно?
Так. Угу.
Правильно. Я теж, напевно, хочу пончиків.
Я не так давно каву цей купляла на мигдальному молоці. Вона така смачнюща була, це капець.
Та ти що? Ти давай мені не розповідай, я голодна, я їсти хочу. І зараз глядачі, от підписники всі дивляться, може там теж хтось голодний і хоче їсти, а ти тут таке розповідаєш, це не можна.
А що ти каву любиш?
Так, сподіваюсь, власник цього мопеда не буде проти.
Я завжди, коли відосики дивлюся, то я зразу і їм на такі випадки.
Угу. Їжа є не у всіх, щоб одразу дивитися і їсти. Так, нам сюди. Вітаю, селян, ми до тебе за пончиками і капучино. Капучино, так, капучино є. Беру одразу капучино. Пончики де? Почекай, пончики там були.
Так, і диви, тут суші.
Ми за пончиками, ходімо звідси. Скільки тобі грошей?
Ходімо.
А?
Ну, скільки даси?
Ну, набери 5. Вистачить тобі?
Скільки ти будеш?
Я... Та один мені якийсь купи, та й все. Шоколадний.
Я так і подумала.
<laughs> Шоколадний. Він найсмачніший. Все. Я, давай, чекаю, пончик мені давай.
Добре. А мені з цукром, будь ласка.
Пончик, пончик, давай пончик.
Це тобі, тримай, голодна морда.
Все, дякую. Ходімо. Магазин зі зброєю був ось тут він. Він був ось тут, і ось селян, він вже на нас чекає. Зараз будемо дізнаватися за катану. Селяни, вітаю, нам потрібна катана. Ось це схоже на катану. В тебе є катана на продаж, а?
А, ні, вибачте, катани на продаж нема, але є інші мечі, може, вони вам підійдуть, а? Ось подивіться.
Серйозно?
Бакі, диви, може така підійде?
Катани нема? Та це шабля якась вже. Або ще шашка називається. Ні, це не те, Міка. Це не підходить.
Ну, іншого немає.
Нам потрібна катана. Ось це є якийсь меч з титаніуму, але нормально він коштує. Слухай, але це не катана. Ні. Нам не підходить, нам потрібно щось інше. Нам потрібні катани.
О, коваль! Він може нам це зробити.
У, ти геній! Селяни, бувай, ходімо.
Не бувай. Якщо тобі потрібно буде катана, то зв'язуйся зі мною. Бувай.
Що ти там кажеш, ходімо, у нас нема катани. Якщо б у нас була катана, ми б її вже використали.
Слухай, в мене там бізнес буде зараз, а ти там заважаєш.
Який бізнес?
Ти що, місіс Бізнес, а?
Буду поставляти йому катани. Що?
Ти що, місіс Бізнес стала, чи що?
Угу, прикольно звучить. Міка місіс Бізнес.
<laughs> Нічого собі, нормально ти влаштувалася.
Це я. Потрібно сюди мій телефон вставити, щоб мені дзвонили та цей бізнес замовляли.
Та капець, ти потім відео не будеш знімати.
<chuckles>
Тобі це буде вже не цікаво.
Ну, завжди, мені завжди буде цікаво.
Тобі буде не до пригод наших і все. Ні, так, друзі, хто не хоче, щоб Міка пішла, щоб вона займалася бізнесом і не знімалася у відео більше.
I'm місіс Бізнес.
Що, місіс Бізнес? Ти, цей, Міка, ми як цей, Рік і Морті, як, хто там, Фін і ще хтось там був.
Я. <chuckles>
Пригоди постійні, розумієш, нам потрібно. Так, почекай, навіщо ми сюди прийшли?
Ну, добре, Бакі.
Нам до коваля. Ми повинні постійно приймати участь у пригодах, тому все, це не обговорюється.
Як я тебе покину, га?
Я впевнений, що там в коментарях багато хто напише, що це правда. Так, коваль, привіт! У нас до тебе спецзамовлення. Нам потрібні дві катани. Скільки тобі заліза треба для цього, а?
А, дві катани, так, окей, без проблем, але вони робляться не з заліза, а з титаніуму.
Що? Так він же ж дуже багато коштує. Якого титаніуму? Давай заліза нам зроби, будь ласка, а?
Угу.
Ні, не вийде, тільки з титаніуму, розумієте? Вибачте, що так, але тільки титаніум. Я і так з вас за роботу нічого не беру, тільки за матеріали.
Ну, це правда.
Ого! А титаніум. Ну на ринок треба дивитися.
Де ми його візьмемо?
На ринку ж можна купити.
Шахта там обвалилася.
Ні, це не титаніумна шахта, там залізо. А титаніум це на ринок їхати, там де злитки продаються. 10 злитків на одну катану. Це просто, я не знаю. Ну добре.
Ну, все ж таки, це катана.
Поїхали, чуєш, поїхали, подивимося.
Напевно, її складно робити, Бакі.
Я впевнений на 1000%, що це буде коштувати просто мільйони грошей.
Ну, давай візьмемо, скільки в нас є, а то крафт не вийде зробити.
Ну, в мене 990 ще лишилося. Що, думаєш, не вистачить? Ну, я, типу, не хотів би витрачати більше, ніж 100. Я бачив, там титаніумний меч продавався за 64.
Ну нічого, гроші потрібно їх використовувати та тратити усюди. Тому давай не жмоться.
Чуєш, титаніумний меч коштував 64.
Не жмоться.
Та що не жмоться, я не жмочусь. Я просто кажу, це факт, що там титаніумний меч продавався. Чому він нам не підходить?
Так?
Так. Але то не катана, то інше щось було.
Ну,
Воно нам не підійде.
може, вони по-різному робляться, га?
Так, ходімо. Зараз швидесенько збігаємо сюди до магазину зі злитками, тому що це було поруч. Ось тут. Напроти магазину з зброєю ближнього бою. Так, селяни, вітаю. Нам потрібні титанові злитки. Де вони тут у тебе? Їх тут дуже багато. Ось вони.
Титаніумний злиток. 32 гривні за одну штуку.
Нічого собі!
Це одна катана буде коштувати 320 гривень.
Одні з найдорожчих. Хоча є один злиток, котрий зелений і коштує за 128 гривень.
Та ну це ж що, куди?
Один?
Альо, у нас нема стільки, вже не вистачить. Нам потрібно 20 титаніумних злитків. Я купляю все. Просто 640 гривень віддав прямо тут. Я в шоці.
Угу.
Ходімо. О, а де ти?
Та я приміряти тільки взяла.
Ти давай на місце клади. Це ж не діамантові обладунки тобі, воно коштує більше тисячі.
Та я...
Ходімо. Нам потрібно швидко повертатися і їхати до коваля, бо він зараз ще поки катани зробить.
Мені здається іноді, що Бекі жмот.
Чого я жмот? У мене 350 гривень лишилося, що можна купити?
Тільки про гроші й думає.
Я не думаю про гроші. Я думаю про капучіно асасіно, який чекає, поки ми його створимо.
Слухай, а каву ми взяли, а то я вже забула.
Звичайно, у нас тільки катан не вистачає. Зараз катани коваль нам зробить і все.
А уяви, якщо зробити цього асасіна капучино не з катанами, а там, наприклад, з сокирами. Оце буде прикольно.
З мотиками треба робити. <laughs> Хе-хе-хе.
А що? З сокирами буде прикольніше.
Ну, не знаю, прикольно виглядало б. Як такі, знаєш, оці серпи або коса навіть.
Угу.
В цілому мотика так і виглядає. Так, ходімо. Ходімо швиденько, зараз швидко, швидко, швидко розганяємося, добігаємо сюди. І ковалю ми повернулися. Роби нам, будь ласка, дві катани.
Вітаю.
Катана 1, катана 2 і все. У нас все є, ходімо.
Дякуємо тобі. Ти дуже швидко робиш.
Дякую. Він просто супер коваль. Якщо б не він, у нас би стільки крафтів не вийшло.
Як супермен, тільки він суперковаль.
Так, давай отут шлях підрізаємо. Ось так сюди заходимо. Я вже влітаю просто в майстерню.
Так, Бакі, слухай, у нас же все є, так?
Так, ми можемо вже робити крафт. Давай, я зараз викладаю оцю тканину чорну, катану, ще одну катану, чоботи, і все, лишається тільки капучино. Ти готова?
Угу.
1, 2, 3. Воу, нічого собі, дивись!
Вийшло, вийшло. Ну, ти мене зараз поріжеш цими катанами обережно.
Справжній капучіно асасіно. Куди ми його будемо ставити, а?
Я не знаю, він же ніндзя.
Слухай, нам може потрібно буде... Давай для нього зробимо секретне логово, а?
Може, туди його треба запхати?
Та ні, туди часто приходять працівники, вони там роблять ці всі зв'язкові штуки.
Я навіть тоді не знаю.
Давай окремий будинок у селищі без вікон та з дверями, які непрозорі.
Що, збудувати щось?
Або Не знаю, слухай, ну, підійде чи ні?
Та ну, Бакі. Один селянчик тоді залишиться без діму.
Ось! Уяви, ти просто отак береш, отут двері відчиняєш, а тут стоїть асасіно капучино оцей.
Уяви, як селян, не знаю, побачать.
Що, селян? Ну і що? Побачить і вийде, і все. <laughs> Або давай отам, чуєш?
І всім розкаже.
У церкві на другому поверсі, селяни ж не лазять по драбинам.
О, туди ж ніхто не ходить.
Так, ходімо, все. Вирішили. Вітаю, ми туди, до Бога, до гори.
Привіт. Нам так. Угу.
<laughs> Давай, підходь сюди швидше.
По справах.
Все готово, зараз його буду ставити.
О, давай.
Так, куди його до... Бамц! Все!
О,
Тихо, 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 ти зараз всі дізнаються, що ти тут.
тут це хрест.
Нічого собі у нас вийшло.
Він такий прикольненький.
Я в шоці, справжній капучино асасіно.
І диви, у вас один і той самий розмір ноги.
Ну майже. Слухай, майже, це правда. Катани в нього такі суперські.
Ой.
Одразу видно, що вони з титаніуму.
Угу. І саме катани.
Пов'язка оця. Я в шоці! Реально.
Класненький, прикольний.
Друзі, ви уявляєте, я просто сидів, монтував відео, і такий бац, з'являється крафт на моєму моніторі. Ми збираємо ресурси для цього крафту, і у нас вийшло.
Бакі, слухай, а якщо з іншої кави зробити, буде американо асасіно або еспрес.
Нічого не буде, бо такого немає. Нічого не вийде тоді. Це ж тільки капучіно асасіно потрібен.
Потрібно буде спробувати.
Ну, можеш перевірити, але катани я купляти більше не буду.
Але замість катан потрібно сокири покласти, я гадаю.
Ага. Ну, слухай, не знаю, мені здається, що так нічого 100% не вийде. Друзі, якщо ви так само в шоці, як і я, і якщо вам сподобалось це відео, обов'язково ставте лайки і підписуйтеся на канал. А також не забувайте активувати дзвоник. А з вами, як завжди, були ми, професіонал Бакі, Міка і Капучіно Асасіно.
Угу.
Всім дякую за перегляд і всім до зустрічі!
На все добре, котики?